Так, все добре. Коротше, в мене не записався повністю ролик, але я хочу знову з вами а, привітатися. Привіт. А, у мене був дуже тяжкий ранок. А, я прокинулась від того, що я дізналася, що на нас, у нас в Києві шахіди, які нищать наше місто. А, тому я трошки в поганому стані зараз знаходжусь, і, можливо, мені а, із-за цього я не можу зараз поїхати за подарунком для Влади, який я планувала сьогодні забрати, але ну просто не можу, ну морально. Але, можливо, я ще пару годинок почитаю, і в мене з'являться якісь е, не плани, ну просто настрій навіть. От. Це його улюблена іграшка. От. Тож, коли... Та Вінні, заспокойся. Все. От Дурко, Дуркович. Вінні, іди туди. От, тож ми сьогодні, мабуть, читаємо книжку. Маю надію, що ще поїдемо в Київ е, і заберемо подарунок Влада. І бо завтра останній день. Одна з причин, чого я ще а, не поїду на... за подарунком сьогодні, бо вчора вечором чогось в мене дуже горло заболіло. Тому зараз я буду пробувати виліковуватись, поки є світло, чай пити. Зараз ще суп собі, мабуть, зроблю ще один. Ах, ноги буду щас парити, бо це взагалі так не хочеться зараз хворіти в такий час, коли ще не так часто буває в квартирі тепло.
Тому, не знаю. Зараз, до речі, вже на половині книжці. Я її половину вже прочитала, вона реально дуже легко йде. І мені це дуже подобається в ній, бо частіше ось книжка, яку ми читали першою в марафоні цьому, взагалі не йшла в мене так, хоча там сто з чимось сторінок, а тут взагалі двісті двадцять сторінок вже, і я, ну, це все летить, я б сказала, не читається. От. Трохи треба лікуватися, не тільки читати, вже на трьохсотій сторінці, вже триста сторінок прочитала. Залишилось сто п'ятдесят, тож я думаю, сьогодні я спокійно прочитаю книжку, бо вона нереально класна. От, Вінні зараз теж а, їсть, зараз покажу. Дитинча получила хрящик і довольний їсть собі. А я зробила собі супчик, хлібчик з мазілкою і дешевий кисіль, але він гарячий, гарячий. Я дуже хочу ем, не хворіти, тому я зараз просто на всьому гарячому знаходжусь. Буду, мабуть, дивитися серіал, бо читати зараз не дуже і комфортно з їжею. Тому такі справи.
The Commonwealth and to reimagine Britain, to reimagine it. Could this really be a moment in which in
Soldier Prince and the Hollywood actress.
Нас включили світло. Ми дивимося з Вінні серіал. Точніше, такий, а, типу, фільм. Три фільми, три епізоди. Називається... Блін, як він називається? Гаррі і Меган. Він на англійській мові, але він про королівську, ну, сім'ю, тобто про сина Гаррі, сина Діани, і її, ну, наречену. Я думала, що це буде щось дуже прикольне, бо я останній час дуже підсіла на серіал «Корона», і вам дуже раджу. Але це взагалі не те, <laughs> що я очікувала. Тож, це, ну, таке щось, ну, дятина вже, якщо чесно.
Supposed to be walked down the aisle by her father, and we found out from her father not only
Thomas Markle reportedly suffering a heart attack after igniting a scandal these past few days.
Наразі я вже домалювала цю книжку. Це дитяча книжка про війну. А мені залишилось додати в деяких речах текст, як, наприклад, ось тут. От, і ще в мене є з роботи розмальовка у вигляді ем, Як це називається? Animals and People, типу, животні, блін. На англійській скажу, а, а звірі і хлопчик. А, це про йогу. Мені треба, я не знаю, якнайшвидше це зробити. Буду сьогодні ще ввечері над цим сидіти. От, ще мені треба зробити портрет сім'ї. І ще хочу сама для себе намалювати курочку. Щось захотілося курочку намалювати. А, ну, поки це все з моєї роботи. А, трошки випав цей вечір, бо ми з Вінні вийшли погуляти. Пішли до, <clears throat> до ательє, щоб забрати Влада куртку, але я не могла нічого зняти, бо на вулиці дуже темно, ніяких ліхтарів немає. Тому знімати що-небудь просто це чорний екран. Але я повернулась, я коли гуляла, я ще не дочитала книжку, десь сімдесят сторінок залишилось, і от я дочитала цю книжку. Вона така класна, просто. А, я, мені вона дуже сподобалась, але я скажу так, вона може комусь не сподобатись із-за деяких ох, качель, я би сказала, що ніби і там героїня, і сям, і то робить, і те. Мені дечого не вистачало. Наприклад, мені не вистачило самої крамниці, не було ніяких деталей з приводу них, просто, ну, крамниця, яка ем, ну, є і є, типу, вона просто як задній фон була, просто де можна сховатися, чи де можна жити, ну, просто як місце. Але що там було саме, яка кімната, тобто ніякого великого опису не було, що мені не подобалось, бо я люблю таке, якщо там вона приймає у власність а, магазинчик, то хотілося б дізнатися про нього більше. Я просто дуже люблю а, аніме Міядзакі, і щось я думала, що буде щось типу такого. Але тут було трошки дивного багато в кінці. Стало трошки страшно, я навіть просто читала вже отак, типу, ну, не дуже продивляючись, швиденько, щоб просто дізнатися, що буде далі, бо я боялася за героїню і її спутників.
От. Але книжка прям захоплююча. Я вперше прочитала товстенну книжку за довгий період часу, десь за цю війну, за два дні, коли я, не відриваючись, хотіла її дочитати. І коли е, текст автора був настільки легкий і, ну, хотілося скоріше пірнати у нього і вже дочитати. Якщо б мені е, не треба було багато працювати, я б, напевно, дочитала його б за один день. Бо це нереальний кайф був, от я кажу. І я вже собі накачала дві книжки, я, може, спрошу, спитаю в бібліотеці, чи є ще дві а, на українській мові, якщо ні, то прийдеться вже на російській читати. Але я маю надію, що вони є в бібліотеці, і я зможу ще почитати їх, бо я закохана в цю авторку. А що я можу сказати? Я її дуже рекомендую. А, прям і на українській мові вона класна. А, Получається, що в нас закінчився третій день. А чесно, я вам скажу, що я трошки втомилася від зйомки. Мабуть, третій день вже трошки вам наскучив, напевно, я не знаю. Але завтра буде він драйвовий, бо завтра в нас які плани? Я їду ем, в два місця забирати сюрпризи. В третє місце забираю свою книжку проілюстровану, яку мені привезли з Швейцарії. А в третє місце ми їдемо в бібліотеку з моєю подружкою, і ми побачимо, а, ви побачите таку красивенну бібліотеку, що ви просто закохаєтесь в неї і захочете туди записатися. Побачимо, чи є не продовження ще від цієї авторки на українській мові книжки в них. І, ем, і якщо не буде, то я хотіла б ще дві книжки знайти, але я, напевно, їх не дочекаю, бо в бібліотеці дуже а, швидко забирають а, книжки, як пиріжки, іменно ті, які я хочу. А, от. Тому завтра буде дуже цікавий день. Ну, зрозуміло, що я Вінні з собою не беру, бо це ж собачка, його в бібліотеку не пустять, на жаль. Тому він буде півдня дома сам. Ось. Тому ви півдня, точніше піввідео будете дивитися без Вінні. А на вечір нас чекає якийсь сюрприз, який приготував Влад, який я навіть ще не зрозуміла і не розгадала. От.
Пишіть свої е, вигадки, що це може бути. Я хочу показати вам книжку, яку я зараз хочу розпочати, точніше завтра в дорозі ми розпочнемо ось цю книжку. Бо вже як-не-як це влогмас, і хочеться почитати щось дуже новорічне, казкове, романтичне. І я вирішила ви-, ку-, почитати цю нову книжку. Мабуть, ми її за завтра і прочитаємо за день. Ось, якщо ні, я думаю, прочитаємо. Вона тоненька, не така вже й велика. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Дуже дякую вам за увагу. Слава Україні! І спасибі за ваші лайки і коментарі. Па-па!